Вот я делал две фотографии. Одну в Питере, в метро, по поводу, так сказать, этого приглашения к вербовке, завербоваться, простите, в вооруженные силы. Видите, уже два и один миллион в Питере. Но очень более красноречивый плакат я встретил на одной из станций Московского центрального, одной из станций Московского центрального кольца. Я тоже вот его привожу сейчас. Вот, как видите, уже два три, два целых три десятых миллиона рублей сразу. Уже больше двухсот тысяч там в месяц, пожалуйста. То есть первый же месяц завербованному предлагается там больше трех миллионов. Вот, а, приветствуются гастарбайтеры, видите, там мигранты, предоставляется, что называется, гражданство. И видите, восемь тысяч рублей за э, каждый день штурмовых действий. пятьдесят тысяч рублей за продвижение штурмовых действий на километр вперед. То есть все, все заливается деньгами, все заливается баблом. Вот. И о чем это говорит, ребята? Вот любой западный там или враждебный разведчик сразу же сделает выводы, потому что, что людей просто-напросто очень не хватает, что прежнего потока контрактников недостаточно.
Давай.
Он сразу сделает вывод о том, об уровне потерь, между прочим, и об уровне, и о, так сказать, потоке ныне желающих заключить контракт. Зачем все теперь заливается такими деньгами, что называется. Вот у меня сразу же, да, и посмотрите, барский подход к делу. Мы вам бабла немерено там, и отстаньте от нас. Вот, там решать как-нибудь, колупайтесь сами. У меня сразу вопрос. Вот вы тратите на одного стрелка, завербованного контрактника, пехотинца, ну вот два с половиной миллиона рублей в первый же день, да? Я беру Москву, ну, в Питере поменьше. А нецелесообразно ли на эти деньги, между прочим, в общем-то, решить проблему воздух, дрона, там, ракетно, для того, чтобы, собственно говоря, вывести противника из войны? Или вы будете вот так вот э, деньгами заливать, а сами ничего не делать для коренного перелома э, ведения боевых действий? Вот эти плакаты, они говорят об очень опасной тенденции, о том, что враг выбрал время для Курской операции достаточно вовремя. Потому что по этим плакатам видно, что, в общем-то, как отчаянно наше начальство пытается избежать второй волны призыва мобилизации резервистов. Вот. Посмотрите по росту вот этих цен, даже расценок называется. Это обо многом, многом говорит и о том, что а, надо войну действительно, так сказать, характер войны, э, военных действий менять. Ну вот, то, так сказать, та история а, с гражданской войной в США. А, если вы почитаете избранные военные произведения Фридриха Энгельса, он говорит, что а, он тогда еще писал в ходе войны, он же тогда был военблогером, таким по нынешним меркам. Он говорит, что вести, так сказать, войну нужно революционным способом, за север болел, за северян, а не, в общем, таким вот привычным путем. Ну, ну, а как, собственно говоря, обстоят дела вот с этим вот переломом, который, который вроде бы должен состояться, иначе придется, к чему толкает враг, объявлять еще один призыв резервистов, как осенью две тысячи двадцать второго года. А это, кстати, угроза. Они специально подталкивают наши власти к этому, зная, что наша власть этого очень-очень боится. Потому что, как вы понимаете, призывать придется очень многих. Вот это может вызвать болтанку и, так сказать, острые события в стране, поскольку, как вы понимаете, собственно, тыловое снабжение с две тысячи двадцать второго года не улучшилось. Сейчас Министерство обороны находится там, сажает генералов, там просто естественная дезорганизация. Да и, в общем-то, э, сказать, как мне говорят, э, как доносят с фронта, в общем, в том же Курске, с тыловым снабжением очень-очень большие проблемы. Вот чтобы сейчас призвать, а, призывать там полмиллиона минимум, вот, это, так сказать, столкнуться с теми же проблемами, что ничего не хватает, что надо собирать за свой счет, закупать и прочее, прочее. Поэтому, вот, собственно говоря, враг и пытается поставить нас в это положение.
Тобто паляниця – це сто відсотків не те, що мається на увазі, коли говориться про балістичну ракету. Паляниця – це реактивний дрон, і коли ми говоримо про реактивний дрон, то насправді ми говоримо про крилату ракету, і якби не цей от неймінг у вигляді ракетодрона, одразу б сказали, що так, Україна тепер має балісти... крилаті ракети з дальністю, якщо знов-таки офіційно, Юнайтед двадцять чотири, він проілюстрував відео зображенням, тобто ну, прев'ю на Ютубі, і там прямо написано, що дальність шістсот кілометрів. Тобто, ну, якби одразу сказали, що от паляниця – це крилата ракета, дальність шістсот кілометрів, було б все зрозуміло і, і краще, на мій погляд. Відносно балістичної ракети, то це взагалі суперновина, але маю зазначити те, що про те, що певні роботи у цьому напрямку, напрямку якби йдуть, вони оголошувались навіть під час повномасштабної війни ще на рівні двадцять третього року, як мінімум, ще, ну, відповідними посадовими особами. І Україна дійсно потребує балістичної ракети, тому що о, вони мають мінімальний підльотний час, це зрозуміло. І у питанні ураження, наприклад, ну, умовно, ми візьмемо ті то, то коло задач, які мають виконувати самі балістичні ракети, і з цим буде справлятися найкраще. Це удари по, знов-таки, аеродромах, тому що мінімальний підльотний час у ворога не буде можливості вивести літаки з-під удару в принципі. Другий аспект – це можливість ведення контрбатарейної, ну, таке умовне позначення, але тим не менш контрбатарейної боротьби у питанні, наприклад, протидії балістичним ракетам, тому що Т Р К «Іскандер» також можливо уражати балістичними ракетами. І все це в умовах, звісно, коли Україна не буде очікувати, ну, якби коли там США чи країни Заходу знімуть таку свою нелюдяну умову щодо невикористання свого ракетного озброєння.
Далі треба розуміти, що балістична ракета потребує відповідних засобів для перехоплення. І попри те, що Р Ф декларується те, що їх З Р К С чотириста можуть там збивати щось, практика показує, що ну, є принаймні відео з тим, як той самий балістичний Атакамс уражає комплекси С чотириста. Тобто декларації російські відносно їх можливості перехоплення балістичних цілей та реальні можливості трохи все ж таки різні речі. Тому це ще одна перевага балістичних ракет – це можливість подолання звичайних комплексів протиповітряної оборони. Питання, звісно, залишається дальності, тому що треба розуміти, що балістична ракета може бути різною дальністю. Треба нагадати, що, наприклад, звичайна точка, навіть просто не У, а звичайна от, тактичний ракетний комплекс точка, він там має дальність там сімдесят кілометрів, точка У сто двадцять кілометрів, і це також балістичні ракети. Але, ну, будемо сподіватися, що мова йде про відстані, які вимірюються у сотнях, і так, скоріш за все, воно і є. І, ну, об'єктивно треба нагадати, у будь-якому випадку про це навіть говорили і на рівні Збройних сил України, про те, що е, Україна все ж таки має певні напрацювання у оперативно-тактичних ракетних комплексах, які існували і були публічними, і навіть пропонувались на, успішно пропонувались на експорт до двадцять другого року. Мова йде про відомий комплекс там «Сапсан Грім», і е, також це балістична ракета. І будемо сподіватися, знов-таки, що певні просування у, вже є, а якщо ми говоримо про те, що відбулось випробування, то, ну, будемо сподіватися, що воно відбулось безпосередньо на самих рашистах, як це відбувається зараз відносно багатьох новинок українського оборонно-промислового комплексу. Абсолютно, але коли ми говоримо про Нептун, то дійсно вже публічно відомо, тобто на рівні Генштабу Збройних сил України офіційно повідомлялось про те, що Нептун уражав наземні цілі. Зокрема, було офіційно повідомлено, що саме ця ракета була використана для атаки порту Кавказ Краснодарського краю, тобто на тому боці Керченської протоки, для ураження портової інфраструктури, наземна ціль. Була інформація відносно ураження комплексів С триста і С чотириста у поки окупованому Криму, у Ростовській області Російської Федерації. Ну, за участю, скажімо так, там часом не завжди вказувало, що мова йде про Нептун, але прямо зазначало, що далекобійними можливостями військово-морських сил України, ну, за сприяння інших сил оборони, ну, підрозділів Сил оборони України. Тобто, очевидно, мова йшла про Нептун у будь-якому випадку. І так, коли ми говоримо про Нептун, який б'є по наземних цілях, це не протикорабельна ракета, це, знов-таки, повертаємось до термінології, це вже крилата ракета об'єктивно, тому що вона має абсолютно інший набір технологій, які необхідні для того, щоб здійснити атаку наземної цілі, яка знаходиться у глибині суходолу. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про успішну атаку по З Р К С триста під Новошахтинським, яка була нещодавно, то ракета пролетіла значний час виключно над землею, і це інший режим польоту, тому що коли ракета летить над водою, там рівна поверхня, там немає необхідності огинання рельєфу місцевості, там немає е- радіоелектронної боротьби, із, і ракета може летіти за супутниковою навігацією. Ну не буде ж ворог на баржах кожні там десять кілометрів виставляти свої засоби РЕБ, ми це розуміємо. І система наведення також для ураження наземної цілі має бути трохи іншою, ніж для ураження корабля, тому що корабель – це велика радіоконтрастна ціль на фоні, ну, на фоні водної поверхні, вона якби однорідна поверхня. Ураження наземної цілі – це інша категорія, інша складність і інша система навігації має бути, система до наведення, наприклад, цієї ракети також інша. Тобто це Наступний рівень технологій, і Україна його вже опанувала. Тому якби до далекобійних засобів ураження України Нептун вже об'єктивно давно додається і як засіб ураження наземних цілей.